Постраждалих кількість збільшується, тому що самостійно люди ще приходять, і стресова реакція. Також декількох людей у нас є те, що акубаротравма. Одну зараз амбулаторно обслужили ще додатково до тих, які поступили раніше. А раніше в нас поступило в стаціонар. Ми госпіталізували 4 чоловіка, з них одного прооперували, тому що там осколкове поранення. Ще трьох поклали в травматологію, це переломи ключиці, також є порізи, в основному передпліч, тому що скло летіло. Крім того, було 6 вже проліковано амбулаторно, яким надали допомогу, обстежили, але вони пішли додому лікуватись. Ну і от зараз знову двоє прийшли вже після обіду з скаргами на те, що головокружіння, ну, так само стресова реакція і, звичайно, є ознаки акубаротравми на обстеженні. Ще одну жіночку привезли з бомбосховища, яка ну, теж дуже перехвилювалась на фоні високого тиску і в неї діагностований інсульт. Тому біди наробили багато, і ми то справляємося, молодці, швидка екстрена допомога, вони дуже багатьом відразу на місці надали допомогу, все дуже швидко підвезли до нас.